Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо з вами деякі графіки, а саме графіки ефір до біткоїна, Solana до біткоїна, ікс ар пі до біткоїна, Litecoin до біткоїна. І я вам покажу цікаві закономірності, які повторювалися на історії. Ну і також поговоримо з вами за індекс альтсезону, як взагалі можна поспекулювати на цьому ринку. Тобто я вам покажу, як це можна зробити, але знову ж таки не рекомендую цього робити. Поговоримо про сантимент, що зараз відбувається. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до ось такого сайту, називається він Crypto Bubbles. Він показує нам за останній тиждень взагалі результат по монетам сі еф ікс. Давайте розглянемо монету сі еф ікс, що ж вона там нам показала. Монета, яка напряму зв'язана з Китаєм, а саме китайський блокчейн, якщо коротко сказати. І сьогодні ми з вами бачимо, як за пару недільних свічок, можна сказати, навіть за одну неділю, за один тиждень, бачимо двісті відсотків прибутку. Чим вам не альтсезон, друзі? Таке було у дві тисячі двадцять третьому році, ось тут, пам'ятаєте, ось такий результат також монета зробила. Тут взагалі вона від зони дна коректувалася і зробила в районі п'ятнадцяти іксів. І все це в нас зона перенакопичення. По цьому проекту, знову ж таки, друзі, я розповідав на своєму YouTube каналі, можете знайти ролики. Я про цю монету також уже розповідав. Детальні цілі, мої діапазони фіксації, знову ж таки, я буду розповідати в закритому каналі. Переходимо давайте далі, що у нас сьогодні ще показує. У нас в основному показують деякі старі монети, такі як Tezos, так, з попередніх циклів, монета Dogecoin, монета сі ар ві, показують непоганий результат. Ну і монетка E N A також показала взагалі непоганий результат. Давайте її також розглянемо, подивимося, що ж у нас там відбувається. Хто накопичував ось ці нові монетки, друзі, я думаю, ви будете мати досить непоганий результат. Дивіться, монетка E N A, також новий проект, який вийшов, коректувався, так, і ось це все такий блочок накопичення. Цей проект від зони дна вже показав в районі сто відсотків прибутку. Ну що, друзі, фіксуєте, забирайте свої вкладені кошти на такому діапазоні. Якщо ви хочете більше мати терпіння, і зараз ми, до речі, про це поговоримо, то я вам розповідав три ступені росту. Очікуєте, забираєте вкладені і далі можете все, що завгодно робити. Так? Більш детальніше я розповідав на своєму YouTube каналі у відео, як фіксувати альткоїни. Давайте впишемо ось тут в пошуку, як фіксувати. І зараз ми знайдемо декілька відео. Дивіться, чотири відоси я вам знімав, показував взагалі ось ці стратегії, тому користуйтеся. Такого ви, я на сто відсотків гарантую, ви не знайдете такого ні в одного блогера. Тому користуйтеся і обов'язково напишіть коментар потім під цим роликом. А зараз, друзі, хотів вам показати взагалі, як можна на цьому ринку спекулювати, і потім вже перейдемо до основних графіків. Це для тих, хто хоче там продати на хаях, потім перезайти, перезакупитися. Так, знову ж таки, я не рекомендую цього робити, але якщо ви хочете, то для цього можна використати, використати самий простий, самий банальний індикатор, це у нас індекс альтсезону, і давайте його розберемо, як він відпрацьовував себе на історії. Коли ми знаходимося нижче двадцяти двадцяти п'яти, так, є така зона накопичення, то, звичайно, тут потрібно набирати альткоїни, тобто їх накопичувати. Коли ми знаходимо, знаходимося вище сімдесяти п'яти, то, відповідно, потрібно заходити в біткоін. Так, це такий самий простий індикатор, то або ю ес ді ти, або в біткоін переходиш, ну, звичайно, тут краще в біткоін переходити. Так. І дивіться, давайте розберемо на історії, як це відбувалося. Останнім часом оцей графік показував нам в грудні місяці двадцять четвертого року, а саме четвертого грудня, показував ось такий імпульс. І давайте подивимося, де були наші альткоїни в цьому діапазоні. Та для прикладу можна навіть взяти монетку ЕНА. Подивимося в грудні двадцять четвертого року, де в нас було взагалі четверте грудня. А ось тут у нас було монетка ЕНА в цьому діапазончику. Чим вам взагалі не діапазон фіксації. Потім була корекція, і подивимося, давайте по індикатору корекція нижче двадцяти п'яти, ми спустилися вже в, в березні. Так, і березень у нас був в цьому діапазоні. Тобто ось тут у нас, ось тут у нас березень, друзі, і дивіться, як чітко відпрацьовує цей індикатор. Давайте розберемо навіть монету Link, так, подивимося, як можна було на ній поспекулювати. Знову ж таки, це просто такий самий простий аналіз. Так, дивіться, двадцять четверте у нас, двадцять п'яте, візьмемо самий пік, двадцять друге у нас січня двадцять четвертого року. Давайте подивимося, де була монетка Link в цьому діапазоні. Ну, приблизно монетка Link була, знаходилася в цьому блочкові, так, ось тут діапазончик, де можна було також фіксувати. Як бачите, після цього відбулася знову ж таки корекція. Тобто після цього, звичайно, монета ще виросла, монета Link. Якщо подивитися інші монети, то можна там іншу структуру знайти. І давайте подивимося, де в нас основне дно було. Тобто ось цей діапазон, це приблизно в нас квітень, травень місяць двадцять третього року. А де була монетка Link в цьому діапазоні? Квітень, травень — це ось тут ось цей діапазончик, друзі, ось цей блочок. І ось вам самий простий індикатор, так, самий простий банальний індикатор, на якому можна було заробити. Ось тут купив, тут продав, тут знову <laughs> купив, тут продав. Але я думаю, що це не той шлях, який, яким потрібно на цьому ринку йти. Так, знову ж таки, це для спекулянтів більше підходить цей індикатор. Тому, друзі, ми на півшляху до, до того, щоб почати фіксувати свої альти. Для тих, хто хоче там зловити пік, так би мовити, локальний, так, і потім вже там перезайти нижче, це вже можете самі його використовувати. Що ж, тепер переходимо давайте до основного графіка. Я вам хочу показати цікаві закономірності. А саме, відкриємо з вами ефір до бітка. І дивіться, друзі, я відключив логарифмічний таймфрейм, і що ми з вами тут бачимо? Давайте подивимося уважно на графік ефіра до біткоїна. Подивіться на блочок дві тисячі сімнадцятого року. Що у нас тут цікавого такого є, яке сьогодні повторюється. Давайте подивимося на цю структуру. Тобто у нас був такий імпульс, зелена така гарна свічечка, так, перенакопичення, і далі імпульси були більш агресивніші. Давайте подивимося на дві тисячі двадцятий рік, що в нас було. Також у нас був імпульс, ми бачили з вами, що ефірчик виріс, скоректувався, і потім вже він не повертався нижче своєї мінімальної, мінімального діапазону. І що у нас сьогодні відбувається? Та сама структура, друзі. Ефір показав перший імпульс, скоректувався і продовжує взагалі рухатися вгору. Давайте назад підключимо логарифмічний таймфрейм, і я вам розповідав, друзі, в попередніх відосах, що стосується графіка ефіра до біткоїна, і розповідав цікаві закономірності. Ось є такий відос, називається альткоїни, є сигнал, можете подивитися, я там більш детальніше про це розповідав. Але сьогодні бачимо, що ця структура реалізується, і давайте підключимо сьогодні цікаві індикатори. І давайте розглянемо з вами самий простий, самий популярний індикатор, це у нас індекс ар ес ай. Я, до речі, про нього знімав ролик окремий, можете подивитися, буквально недавно це було. І давайте подивимося на цю структуру закономірності, як він себе прекрасно просто відпрацьовує. Дивіться, коли ефір до біткоїна коректується, він пробиває взагалі значення в районі тридцяти двох. Тобто у дві тисячі шістнадцятому році на недільному таймфреймі ми бачили, що підходили до рівня тридцяти відсотків. Коли нижче тридцяти спускаємося, це означає сильна перепроданість. І в цьому діапазоні потрібно набирати активи. Але, як завжди, друзі, страх не дозволяє це зробити, тому що ми завжди думаємо, що буде нижче, потрібно почекати, так, і в кінці кінців ми втрачаємо взагалі позицію. І купуємо, як завжди, на хаях, коли вже зовсім пізно. Давайте подивимося, як це було у дві тисячі двадцятому році. Дивіться, тут знаходилося нижче тридцяти, це ось цей діапазончик, це перший такий діапазон, коли вже індикатор спустився. Але це був не основний, не основне дно. Ми бачили з вами ще один похід нижче. І, до речі, в цьому циклі така сама ідеально подібна структура повторюється, як в дві тисячі двадцятому році. І дивіться, ось тут у нас вже сформувалося дійсне дно. Так, після цього ми вже побачили, як ефір ріс до рівня сімдесяти п'яти. Тобто, коли він вже знаходився вище сімдесяти відсотків, це означало, що ефір до біткоїна перепро-, перекуплений і потрібно його позбавлятися. Але ми бачили продовження структури, тобто індикатор, звичайно, не ідеально відпрацьовує, так, але бачимо, що є цікаві закономірності. І є деякий час, коли ефір взагалі продовжує свій ріст. Тут уже в нас формувалася така дивергенція, так, ми вже бачили тут ось такий дівер, тобто хаї в нас підвищуються, а на індикаторі ар ес ай у нас понижуються взагалі попередні хаї. І в цьому циклі така подібна структура була. Коли ми підходили нижче тридцяти, це був перший раз у дві тисячі двадцять третьому році, і це було ось тут в цьому діапазончику, друзі. Ось тут думали, що було вже дно поставлено, але знову ж таки це була така пастка, так, така сама, як у дві тисячі вісімнадцятому році. І ми ще раз прийшли нижче тридцяти, тобто ми знову знаходилися ось недавно буквально нижче тридцяти, і це жорстка була перепроданість, і ось тут ми побачили з вами відповідну реакцію. Тому, друзі, подивіться просто на цей графік і дайте самі собі відповідь, куди рухається ціна по ефіріуму. Ефіріум до біткоїна. Це не до ю ес ді ти, а саме до біткоїна. І, звичайно, коли ефір до біткоїна росте, це означає, друзі, що у нас вже пере-, більше ліквідності переливається в альткоїни. Інтерес крупних гравців, крупних капіталів іде більше на альткоїни, тобто високоризиковані активи. І давайте я підключу зараз ще один цікавий індикатор. Це індикатор у нас п'ятдесят і двісті. Я про це вже знімав відеоролик. І дивіться, також цікава закономірність, яка повторювалася уже із цикла в цикл.
Коли у нас йде знову ж пересічення жовтої і синьої лінії, це в нас означає, що починається вже бичий тренд. Але знову ж я хочу сказати, що щоб раніше цей індикатор спрогнозувати, то спочатку він пересікає жовту лінію, і потім, коли вже синю пересікає і закріплюється, бачимо ось тут, це вже, звичайно, можна сказати, бичий тренд почався. Це дві тисячі сімнадцятий рік. Переходимо до попереднього циклу. Дивіться, в попередньому циклі яка цікава закономірність була. В попередньому циклі в нас було пересічення спочатку ось тут. Це був перший такий варіант, коли в нас дійсно зміна тренду могла відбутися. Але бачимо, що ціна ефіру до біткоїна, він не закріпився над рівнем синьої лінії. Так, ми побачили взагалі продовження низхідної структури. Але ось тут ми вже бачили з вами пересічення, бачили ось цей хрестик, і ціна сама пересікла уже синю лінію. Так, закріпилася і вже політ, можна сказати, відбувся. І давайте подивимося, що у нас сьогодні відбулося. У нас знову ж таки та сама структура, знову ті самі закономірності. Перший раз пересічення було ось тут, але ми не закріпилися вище синьої лінії. І сьогодні ми з вами що спостерігаємо? Ось тут у нас в скорому часі буде хрестик, давайте більш детально це розглянемо. Ось тут на скорому часі буде пересічення, хрестик, уже по факту ми це вже спостерігаємо, так, і закріпилися вище синьої лінії. Тому що у нас буде далі відбуватися? Я думаю, ви самі розумієте, друзі. Тому бичий тренд по ефіру вже розпочався, можна сказати, перелив ліквідності розпочався, і інтерес до високоризикованих активів тільки-тільки починає набирати оберти. Для тих, хто думає, що у нас там медвежий цикл, друзі, медвежий цикл закінчується через ейфорію. Це особисто моя така думка. Якщо вам страшно, фіксуйте, забирайте свої вкладені кошти, так, і можете залишити взагалі свої кошти, які не шкода втратити. Тобто приймайте позицію правильно. І просто подумайте, що взагалі має відбутися після ось такої низхідної структури, яка триває вже три роки. Тобто скільки часу це все триває? Давайте розглянемо. Низхідна структура триває тисячу чотириста днів, друзі. І що має відбутися після ось такої низхідної структури? Тобто що, продовження знову низхідної структури, так? Звичайно, може ще в моменті ми побачити якийсь там дамп, сквіз на негативних новинах. Я це просто не виключаю, так? Тому що цей ринок є маніпулятивним. Знову ж таки, коли буде ось така взагалі свічка вниз, коли знову буде негатив, то, друзі, знову там більшість перевзується і буде страх, буде, знову будуть говорити, що у нас там цей раз буде все інакше. Але сьогодні ми бачимо реалізацію цих самих сценаріїв, які були на попередньому циклі. Тому ось така структура взагалі ефір до біткоїна. А зараз давайте розбирати вже інші монети, альткоїни до біткоїна. І почнемо давайте з графіка Solana. Я спочатку покажу вам до ю ес ді, так, щоб ви собі бачили загальну структуру, і потім покажу вже до біткоїна, щоб ви бачили різницю. Дивіться, що ми з вами бачимо по Solana. Це у нас глобальний такий графік, Solana до долара, так, ми з вами бачимо структуру, бачимо ось такі хвилі росту, і Solana скоректувалася, і сьогодні, в недавньому часі, ми бачили з вами пересічення взагалі попереднього хая. Тобто Solana вже була вища своїх попередніх хаїв. Це графік Solana до долара. І сьогодні ми бачимо просто перенакопичення, тобто завжди так відбувається, друзі, перед, перед пробиттям взагалі хаїв має бути якесь перенакопичення, так, щоб, тобто всі слабі вже гравці вийшли, тому що дивіться, друзі, скільки часу ми тут знаходимося, вже Більше року, тобто п'ятсот днів, дають людям, які утримують, утримували Solana, дали їм повиходити. Тобто ось цей діапазон, знову ж таки, я розповідав в попередніх відосах, що людям завжди дають можливості. Можливості вийти, зайти. І саме час він як і дає заробляти, і так само дає робити помилки, дає втрачати. Тому, хто утримував Solana і продовжує утримувати, дотримуйте до тих цілей, до тих діапазонів, які ви собі поставили. Так? Тому що, знову ж таки, потрібно, я вважаю, потрібно діяти по стратегії, яку ти собі прописав. Тому Solana, як бачите, знаходиться біля своїх попередніх хаїв, і ми бачили з вами уже пробиття. Це вже тут відбувалося. Це до долара. Давайте я підключу вам Solana B T C, там зовсім інший графік, і ви зараз дізнаєтеся, чи коли потрібно продавати Solana. Це такий е, можливий секрет, можливо, не секрет, знову ж таки, давайте це розберемо. Подивіться уважно на цю структуру, що у нас тут взагалі, яка є різниця. Дивіться, був перший імпульс по Solana у дві тисячі двадцятому році. І після того, як перед основним ростом, перед взагалі параболою, Solana до біткоїна оновила своє попереднє дно. Це перший такий аргумент. Запам'ятали цю структуру, тому що я зараз буду вам sui показувати, ви також досить гарно, сильно здивуєтеся. І після цього Solana вже, звичайно, показала ріст, вже поставила свої там пікові значення нуль нуль чотири до біткоїна. І давайте поставимо ось цю відміточку. Це у нас попередній пік. Давайте розглянемо, де у нас сьогодні Solana знаходиться до біткоїна. Давайте, до речі, подивимося, скільки вона коректувалася. До бітка вона коректувалася, дев'яносто відсотків корекції була. Це до біткоїна. І дивіться, ми не дійшли по Solana, не дійшли до попередніх хаїв, які були у дві тисячі двадцять першому році. Тому для тих, хто хоче взагалі дотримати Solana до правильних діапазонів, ось вам структура. Я думаю, що під час переливу, під час падіння біткоін-домінації, коли вже у нас основний рух парабола розпочнеться, я думаю, вона вже є зародки цієї параболи в даному часі. Це не день, не два, це проміжок часу, друзі, півроку, можливо, три, шість місяців. І дивіться, Solana до цих проміжків, бачимо, що в неї є ще запас ходу. Так, тобто в неї є проміжок, до якого вона може вирости. Від сьогоднішніх діапазонів, якщо судити по до біткоїна, це в районі, давайте візьмемо рівне число, в районі двохсот відсотків. Враховуючи те, що Solana сьогодні коштує, давайте повернемося Solana ю ес ді, щоб просто спрогнозувати, подивитися, самий простий, самий банальний такий графік. Сьогодні Solana коштує сто дев'яносто, давайте ще проведемо два ікса від сьогоднішніх, тобто два, два ікса від сьогоднішніх, це буде в районі п'ятисот, шестисот доларів, плюс-мінус. Тобто на шістсот доларів Solana має, має шанс ще дійти. Це якщо дивитися чисто на графік Solana B T C, і ось такий, ось така у нас цікава закономірність. Але знову ж таки, друзі, я тут не розповідаю про гарантії, так що може бути дійсно сюди вона прийти, або вона може навіть оновити попередній хай, так, ми ж точно не знаємо, який взагалі може бути реалізація якогось сценарія, так, але просто вам показую цікаву структуру і цікаві закономірності. І давайте ще розглянемо пару альткоїнів. Це у нас ікс ар пі B T C. Я думаю, для вас цей графік також буде цікавим, що у нас тут цікаво відбувається. І пам'ятайте, я вам розповідав в попередніх відосах, що в цьому циклі у нас може структура повторитися як у дві тисячі вісімнадцятому році. Чому?
Тому що є вже признаки того, що дуже подібна структура на той цикл. Ось вам глобальний діапазон ікс ар пі, ікс ар пі біткоін. Можна навіть взяти ось такий паралельний канал провести. І ось ми бачимо, як ікс ар пі рухається із цикла в цикл, рухається в цих діапазонах. І саме головне, друзі, що в двадцять першому році ось тут альтсезон, пік альтсезону, так, ось тут ця точечка, і ікс ар пі до біткоїна не дійшов до своїх попередніх хаїв. Мав би ще запас ходу до цього діапазону в районі двохсот відсотків. Що ми сьогодні з вами бачимо? Бачимо ось такий імпульс, так, корекція. І факт в тому, ви маєте зрозуміти, що я вам, знаєте, іноді розкриваю такі секрети в Ютубі, і хто уважний, він це все побачить, так? Але більше секретів, звичайно, у мене є в моєму закритому каналі. ікс ар пі сьогодні знаходиться біля цих хаїв, які були ще навіть у двадцять першому році. Так? Тобто ми бачимо, що ікс ар пі коштує так само до біткоїна, як і в двадцять першому році. Так, це проста така, проста інфляція, проста закономірність. І бачимо, що та сама ціна, як в двадцять першому році. Тобто ікс ар пі, по суті, він не подорожчав, так як більшість думає, що він там виріс на три долара, так, і він вже там дорогий став. Ні, друзі, подивіться на цю структуру. Він знаходиться в тому самому діапазоні, як в двадцять першому році під час альтсезону. Біткоін-домінація ось тут падала, а ми ще не бачили падіння біткоін-домінації, а ікс ар пі уже знаходиться ось тут. Ви маєте це зрозуміти, усвідомити. І що буде, коли біткоін-домінація ще почне падати, тобто вже до своїх мінімальних значень, що відбудеться? А відбудеться, давайте візьмемо так, можливість. Є можливість, що ікс ар пі виросте до біткоїна в районі двохсот відсотків. Так само, як це було у дві тисячі сімнадцятому році. Тому, коли я там розповідаю про циклічність дві тисячі сімнадцятого року, що досить багато закономірностей, я саме і це маю на увазі, друзі, тому що ось тут були такі палки. І ми такого не спостерігали у двадцять першому році. І сьогодні ми бачимо з вами подібну структуру, як у дві тисячі сімнадцятому році. Можливо, навіть якщо буде там супер альтсезон, то можливо навіть і оновимо попередній пік у дві тисячі сімнадцятому році. Я цього не виключаю, тому що ти ніколи не знаєш, що може відбутися на криптовалютному ринку. Ви можете лише здогадуватися, і я так само. І це буде взагалі в районі шести, шестисот відсотків росту від сьогоднішньої ціни до, до біткоїна саме так. Це якщо у нас там буде супер, супер-дупер потужний альтсезон, так, якщо така реалізація буде, то звичайно ось тут у нас діапазончик. Загалом я вам показав просто структуру і цікаві закономірності. Це що стосується ікс ар пі. Ну і давайте я ікс ар пі покажу до долара, так щоб ви собі просто бачили цю структуру. А ось у нас графік ікс ар пі до долара, друзі. Ось так він виглядає. І в двадцять першому році ми не оновили так само, як бачите, показали ріст, звичайно, деякий, але ми не оновлювали пік. Сьогодні ми оновили пік. Так само, як і в дві тисячі сімнадцятому році. Я думаю, що ви будете кусати лікті, коли він там піде на десять, на п'ятнадцять доларів в цьому циклі. Тому що я цього не виключаю. Так, я не кажу, не затверджую, але не виключаю. І давайте розглянемо ще одну монетку. Це монета Link до біткоїна. Що у нас тут цікавого є? Давайте я спочатку включу Link ю ес ді, щоб ви взагалі мали собі розуміння, як виглядає до долара, і потім ми перейдемо до біткоїна. Дивіться, ось так, друзі, виглядає монета Link до долара. В неї така висхідна структура, глобальна така висхідна структура, так, потужний проект, який дійсно потрібний цьому ринку. Бачили ріст у дві тисячі двадцятому році, корекція, і просто продовжується в нас, нас ріст, продовжується парабола. Я розповідав, що мінімальні точки, до яких потрібно тримати, це попередній хай п'ятдесят баксів, там вже думати про якісь фіксації. Знову ж таки, це при тому, що у нас домінація ще не почала падати. Так, просто маєте, прийміть це, що домінування ще основний перелив не відбувся навіть. І давайте розберемо зараз лінк B T C, що у нас там відбувається. Так, проста закономірність, проста, прості фрактали. Давайте розберемо цю структуру. Ну, давайте, давайте подивимося, друзі, що у нас тут відбувається. А дивіться, яка структура цікава по лінк до біткоїна. Ми бачили з вами бичу структуру, бичий тренд, і бачимо з вами низхідну структуру, низхідний тренд, медвежий цикл. І в даному випадку корекція до біткоїна у нас становить в районі дев'яноста трьох відсотків. В цьому циклі, коли буде падіння біткоін домінації, коли вже основний буде перелив йти, чи проб'є монета Link ось цю низхідну трендову лінію? Який шанс в неї є, щоб пробити ось цю трендову лінію і дійти як мінімум, скоректуватися до рівня нуль п'ять по Fibonacci? А це в цьому випадку, якщо від сьогоднішніх до рівня нуль п'ять ще сто п'ятдесят відсотків росту. Так, це саме до графіка до біткоїна. Якщо взяти шістсот вісімнадцять, двісті п'ятдесят відсотків. Якщо взяти до долара, то це може бути навіть більше, друзі. Просто я вам показую до біткоїна, щоб ви собі розуміли. Тому може продовжитися структура, так, сюди вийти, як мінімум. І в дуже позитивному випадку можемо навіть оновити попередній хай. Але знову ж таки, це самий позитивний варіант, який може бути на цьому ринку. Тобто дійти до цього діапазону. Це що стосується взагалі лінка. Ну а якщо ми зараз розглянемо лайткоін до біткоїна, тут також цікава структура є. Тобто низхідний ось такий трикутник, який звужається, зву-, звужується постійно. Так, ми бачимо ось цю, ось таку структуру, низхідний такий клин. І я думаю, що вихід з цього клина, звичайно, буде для нас досить гарним позитивом. Тут, звичайно, досить важко спрогнозувати, до яких діапазонів, е, дійде лайткоін до біткоїна, але все ж таки з дві тисячі вісімнадцятого року ми з вами бачимо ось такий досить значний низхідний клин за весь цей проміжок часу. А це, друзі, сім років у нас падає лайткоін до біткоїна. То чому не може відбутися ось такий імпульс, тобто вийти з цього клина, так, і побачити далі якусь низхідну структуру. Я думаю, що це може бути в цьому циклі реалізуватися. Знову ж таки, це досить такий позитивний сценарій. А зараз давайте розглянемо ще sui до біткоїна. Я вам також хочу показати взагалі цікаву закономірність. Пам'ятаєте, що коли Solana вийшла і показала перший імпульс, вона оновила свій попередній лой. Так само у нас було і з монеткою sui. Вона вийшла, скоректувалася, показала ось цей перший імпульс і оновила свій попередній лой. І далі ми вже не бачили оновлення, бачили вже продовження висхідної структури. Тобто ось цей лой був оновлений, і сьогодні бачимо sui у нас знаходиться біля своїх попередніх піків, якщо дивитися до біткоїна. І давайте, до речі, подивимося, наскільки Solana виросла до біткоїна на попередньому циклі. Перший імпульс в неї був в районі двадцяти іксів, і наступний імпульс в неї був в районі сімдесяти іксів. Це до біткоїна. І давайте зараз подивимося на sui, подивимося, який може бути в неї потенціал до біткоїна. Якщо взяти ось це ось таке дно в районі нуль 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 дванадцять, то приблизно двадцять іксів буде в ось цьому діапазоні, так, ось ці циферки. І якщо взяти там п'ятдесят-сімдесят іксів, і давайте візьмемо сімдесят-сімдесят іксів, це буде в цьому діапазончику. Тобто ось такий прогноз ми з вами поставимо, ось ці лінії І подивимося, як вони відпрацюють на альтсезоні. Ми потім розглянемо з вами, знову ж таки, sui. Розглянемо потім sui до біткоїна, так, через певний проміжок часу, коли вона вже покаже той самий імпульс. І дивіться, друзі, чому е, sui до біткоїна не може показати ще один такий імпульс, який показала ось тут. Тобто просто провести ось цей імпульс, так, скопіювати його, поставити його після all-time high. Тобто ось тут у нас був all-time high, так, і ось цей імпульс наставити ще раз сюди. Чому не може, не може бути такого результату? Якщо подивитися до біткоїна, то це в районі буде шість-сім іксів від сьогоднішніх діапазонів. Так? Ну, якщо дивитися по долару, то це може бути набагато більше. До долара може бути там п'ятнадцять-двадцять іксів навіть від сьогоднішніх. Знову ж таки, це я вам розглядаю позитивні варіанти такі, але якщо дивитися більш консервативно, знову ж таки, я вам в телеграм-каналі розповідав свої цілі по sui, так, і де потрібно забирати свої вкладені кошти як мінімум. Тобто до яких діапазонів потрібно їх взагалі тримати. Тому ось такі думки сьогодні були в цьому відео. Якщо вам взагалі сподобалося, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мене. А зараз бажаю вам усім прибутку, терпіння, свідомості і до зустрічі в наступних роликах.